Ага, всім привіт, підписники цього каналу Повертай два. Сьогодні легенько буде обзорчик на спінінг мой новий Blackfire Area. Хочу зробити легенький такий обзорчик на цього спінінга. Так як тільки як його купив, зразу подумав, о, треба обзорчик написати на свій YouTube канал. Фух, так що будемо пробувати ловити. Ловити ми будемо до на гранд кар'єрі так само. <clears throat> Бо на всіх інших ставках якогось фіга не клює. Даже не знаю чого. Ну, коротше, попробуємо, половимо. Ну, якщо цей відосик вийшов, как би, то це вже сто відсотків я чого-то зловив, чого-то піймав. Кстати, ще що забув сказати. Про тест цього спінінга. Я... Там було дві моделі з цим тестом. Є тест, наче від нуль цілих п'ять десятих до трьох з половиною грама. І є від нуль цілих трьох десятих до двох. Оце моделька, що в мене. Це якраз зараз вам покажу. А ну-ка. Ай, йо-моє, нічого там не видно, коротше. Ну там, коротше, нуль три два грама. Не знаю. Краснопір наче ходить. Ну, краснопір як точно половим, попробуємо. Це ж аля мікрушний спінінг. <laughs> О, точніше не мікрушний, а як його сказати? Мормишинговий. Там навіть написали в описанні, що це аля більш такий універсальний спінінг, він підходить під всі умови під мікродзи, під мікроджиг, а також під мормишинг. Ну, під мормишинг, блядь, ну не знаю, сложно якось сказати. В принципі, теоретично, якщо поставити більш тоненького шнурика якогось нуль першого діаметра чи нуль восьмого, якусь катушечку легеньку, то я думаю, є смисл половити, даже попробувати. Не, ну в принципі, він до-, досить такий тонесенький цей спінінг, капець як. Буквально товщиною, як оцей велосипедний тросик, це капець. Він такий сам невеличкий цей спінінг. Оце, мабуть, важить він шістдесят грам, а довжина цього спінінга метр шістдесят вісім. Ну, не знаю, такий доволі, ось ось, поки я іспитував його на ставку, був пару окунів, був зловив таких гарних, десь по сімдесят до ста грам доходили. Оце тільки клює шістдесят-сімдесят грам окунь, ну може вісімдесят. Та капець, цей спінінг буквально ось в дугу згинається. Він наче такий і злий, во-первых, такий якийсь, у нього кінчик якийсь неправильний. Тут чогось так не кінчик он до, типа, не м'який, а комель основний. Я так поняв, що це зробили із-за того, що щоб мормишки далі кидати, наверное. Ну я так розумію.
Так що такий от спінінг Blackfire Area. Да, конечно. Ладно, короче, давайте. Зматую, короче, вудки. Та й сі буду пробувати ловити що-то на цьому кар'єрі. Слава Богу, що хоча б прийшов, а тут почти людей немає. А то завжди, коли я прийду, немерено тих людей. Не можна, блядь, даже де кинуть, де- даже де пройти. Везде палатки стоять, ще чого-то, люди купаються, капець. Короче, всього кар'єру зробили якийсь, не знаю, курорт, блядь. Отпускний. Ну, короче. Так, короче. Збираємо вудки та сі гайда ловити. Так, короче. Поміняв я дислокацію ловлі. Тільки оце поняли, почав складатися, почти вже розклався, думаю, зараз спокійно половлю. Блядь, приходять якісь люди, якась така компанія здорова. З цими торбами, блядь, всі тако напічкані всім чим угодно. Так що я прийшов на це старе містечко, бачу, тут краснопір ганяє, то думаю, сперва попробуємо поставити мурмишку. Е, самодільна мурмишка нуль двадцять грам. Ну, то ли нуль двадцять, то ли не тридцять, не знаю, не помню. Так само цей мотилік. Але цим спінінгом вже більш приятніше ловити. На мік... ну, на мормишинг. Мені кажеться, якби сюди більш тонесенького якогось шнурика, то можна спокійно буде ловити. Ну, коротше, зараз попробуємо спочатку половити на все-таки на мормишки. Побачимо, що воно вийде. Ну, мені кажеться, на цьому спінінгу поприятніше буду ловити. Набагато. Так, бачу, тут мелка всього лиш якась повзає. А ну-ка закину куди-то воно туди. Опа. О, є, взяла перша. Да. Ну, це досить така малесенька. Краснопірок на Blackfire Area. Це <clears throat> перша рибина за цей день. Нічого собі. Але на цього спінінга би поприятніше тягнуть тих невеличких рибок. Він хоч якось гнеться. Бо Орбіон ніяк не гнувся. І з цим спінінгом головне, що типа можна більш такі деликатні проводки робити таку. Правда, кінчик грубуватий трохи, але все одно, якщо постукувати по бланку, то можна спокійно ловити. Так, ладно. Попробуємо туди закинути. Опа.
Так само беремо саме медленніше, скільки, наскільки це возможно, тягнути і помаленьку стукати по бланку пальчиком. Опа, єсть. Так само, але невеличка якась клює. Геть маленька. <laughs> Це краснопір. Ну, я ще так ще хочу все половимо трохи краснопірки цієї тут, подивимося, може якась більш більша клюне. Хочу подивитися, як цей спінінг буде отрабатувати. А якщо оцей во, то треба буде вже більш таку, більш мікрушну снасть поставити, а не цю мурмишку. Маю в виду під мікрухою десь один грам поставити і. І одну дюймову танточку хочу попробувати. Тут половити так само окуня в толщі води. Але дивіться, скільки це краснопір, це ось це все. Це краснопір плаває. А ну-ка, ну вкинемо в ту стаю, яка пливе. Опа. Закинули. Так само стукаємо по бланку. О, було клювання. О, ще раз клювало. О, було клювання ще раз. А ну, опа, ще раз була вдарила. Опа, ще раз була вдарила. Так, ладно, коротше. Тут ми половину, зараз підемо на це містечко. Тут ще спробуємо. Бо тоді тут хорошо клювало. Бо там, <clears throat> може тут більш такі більші будуть набагато. Цей краснопір. Акуратно, тихенько треба пройти. Ну, звісно, цим спінінгом поприятнее ловить, ніж на Орбіона. Ух, що це воно таке падає? Дивіться, що робиться. О, то тут є хоча б більш крупніший. Той краснопір. А ну-ка. А ну, ну, ну. Кстати, тут дуже тонесенький флюрокарбон стоїть нуль дванадцятого розміру. Ой, точніше не розміру, а діаметра. Ні, ну видно, краснопір бере, але воно дуже погано що то клює, дуже. Бо. О, є. О, це вже тако. Ось дивіться, буквально, ну краснопір, воно ж невеличка. А спінінг уже гнеться буквально одна третя частина, чи четверта. Це така, мабуть, на грам двадцять, може тридцять.
Да. Блять, як заглотило. Ой, оце я вже геть переборщив. Єсть. О! Ого, нічого собі. Блять! Чуть не впав у воду, це капець. <laughs> Ну, знову такі ж самі краснопри. Але я замітив на, цю, на цей спінінг, що-то воно якось лучше клює, наче. Бо я тоді на Орбіона того як дрочився, то це капець. То воно. Це, мабуть, із-за того, що спінінг більш такий м'якший, і вона менше такі ривки робить. Та й, мабуть, із-за того, я так розумію. А ну, давай ну. Ладно. Тихо, тихо, тихо. Блядь, боже, як я це не люблю по цим заростям всім лазить. Що це вмерло? А ну-ка ще прийдемо на цю містину. Тут ще пару раз прокидаємо. Але я не докидаю туди, куди треба. Мені кажеться, поставити більш важкішу мормишку, то воно буде чого-то рішить. Так, коротше, я, наверное, на мормишки не вийде мене половить. О. Капець. Ого. Ну, знову така невеличка, как би. Так, ладно. Трохи ось рибин половили, то що я можу сказати по, по спінінгу? Тако чисто, щоб ловити, наверное, на мікруху, то він якраз і созданий для чого, але ніяк не для мормишинга. Для мормишинга він, ну, слишком жорсткий, треба чого-то пом'якше брати. А так то чисто тако побавитися можна, допустим, якщо тоненький шнурочок. Але мормишка як мінімум повинна бути якась нуль тридцять чи навіть нуль сорок грам, тоді буде більш таке комфортніше ловити. Але в принципі, що казати, я вон до Орбіона спокійно був ловив тих краснопірів. Але такое. Так, вже таку конкретну дугу видугає, так що треба буде перебазіруватися на окуня. Тільки, правда, не знаю, чи той окунь повинен буде клювати. Ну, попробуємо. Поставимо я тут зразу такого снастив невеличку оцю. Танточка один дюйм. А, тут воно зразу і з мормишкою якоюсь. Наверно, нуль тридцять грам. Чи ні, нуль сорок. Ось. Треба буде прив'язати. Ще, наверно, пару раз на це кину і поставлю тоді більш на один грам, на одному граму цю танточку. Та й попробуємо окушка половити. Та він як би тут повинен брати, я думаю.
Хотілося б якихось ще окушків для відоса потягати. Так, попробуємо на цю танточку половити. А ну-ка. Що там скаже? О, це набагато далі летить. Да, це вже краснопір не заглатує. Ну цю більш таку велику. А ну-ка, бачу, воно там такий, блядь, доволі такий непоганий краснопір плаває, але він чого-то не клює. Чи то окунь, непонятно. Диви. Це капець, поставив буквально нуль тридцять грама чи нуль сорок, а вона все одно клює, ця краснопір, вона якось тут бешена. Ну таке, чисто таку душу отвести, ну тут хоча б чого-то клює, а на ставку геть, ну, голяк. Вообще геть не хоче. А тут хоча б що-то якось, але хоче клювати. А, да, то окунь плаває, йому там однаково, що в мене там. <laughs> Такого окуня десь на грам двісті витягнуть на цього спінінга, то ти що? Хорошо би вийшло, вийшла би якась красота така конкретна. А ну-ка, бачу, воно там такий, блядь, доволі такий непоганий краснопір плаває, але він чого-то не клює. Чи то окунь, непонятно. Диви. Це капець, поставив буквально нуль тридцять грама чи нуль сорок, а вона все одно клює, ця краснопір, вона якось тут бешена. Ну таке, чисто таку душу отвести, ну тут хоча б чого-то клює, а на ставку геть, ну, голяк. О, нічого собі сидить чого-то. Да, конечно. <laughs> Оце розмір риби, я розумію. Дивіться, який трофей. Ох. Оце трофей, друзі. Взяв. Дивіться, яка рибина. Оце капець. Трофей трофеєм. Опа. Отпускаємо рибку. І, наверное, сходимо. А ну-ка, вон до скільки я наблюдаю всякої различної риби. А ну, що воно там скаже мені.
Е, Знов клює. Це капець. А ну-ка, попробуємо на проводки такі, типа, медленно дуже підмотка і чуть-чуть по бланку постукує. Може так, що-то якусь більш крупнішу рибину спокушимо на покльовку. Ну я як розумію, треба, якщо ловити на мурмишинг, треба максимально, максимально, наскільки це можливо, робити медленну і акуратну приманку. Тоді риба буде клювати. А так то ні. Попробуємо. Ну як попробуємо, половимо трохи на мотиліка. Так, зараз десь воно ось достану, откушу кусочок. Опа. Ну це вже мормишка десь на сорок чи нуль тридцять грам. Ні, це точно, а, вспомнив. Це мормишка ось оце. Це вже не нуль двадцять грам, а нуль тридцять. Як заявлений тест на цьому вудлищі. Але, звісно, тут, мабуть, тест починається від сили, я, я так думаю, що от примерно от десь м, приблизно тако, щоб сказати, від нуль шість до нуль п'ять грамах, думаю, спокійно можна буде ловити. А я не знаю, на чувствительність для мормишки не особо так і важна. Допустим, щоб ту мормишку чувствувати. Там, ну, не знаю, воно ще весь час буде ту дугу видувати, ще що-то так, що тут нічого не поробиш. Ну, все, ще ж бачу, той окунь плаває, чого ж він не клює? А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Давай, наклюй. Клюнь, клюнь. Так, ладно, давайте ще спробуємо там половити. І, наверное, підемо більш на новіші місця. Хочу не на кар'єрі ще половити, а ще де-то. <clears throat> Попробувати. Так, хорошо. В принципі, хоча б пару рибинок зловили, на... та й на том добре. Але хотілося би, хотілося би ще щось половити. Фух, головне зараз якось долізти туди, куди я хочу. І щоб не впасти в цю воду. Бо це буде капздець. Йо-моє. Оце такої надо воно мені було.
Так, ладно, знімаємо оцю діч. Поставимо біслюцьку приманку. Я хочу все-таки туди долізти. Тоді зорби воно якось очкував туди лізти. Капець, там такий крутий спуск, але я думаю, до того камінця якось можна добратися. Ну, коротше, якось попробуємо зараз. Може, щось і вийде. Може, але правда очково я манов. Ну нічого. Так, поставив я танточку однодюймову, тільки вже з дропшотом. Там таку цікаву темку був зробив сам, саморобну. Зараз вам покажу. Ось така танточка і знизу такий от грузик от водний, типа. Ну, коротше, дропшот я його так називаю. нуль сорок грама. Зараз попробуємо половити на це. Тільки якось треба акуратно, ще й щоб не зламати цього спінінга, долізти туди, куди я хочу. Але думаю, я телефон ще сильніше трохи прикручу та й попробуємо залізти туди. Це капець. Це йобнутись можна зараз. Фу, якось я на цей виступ заліз. Але щось чувствую, зря я сюди поліз, наверно. Фу, це капець. Це габзда, друзі. Якісь мурахи, пауки. Все, весь всякої дічі в мурахах. Чи це пауки? Ні, це мурахи. Їх тут куча, мільйони. Так, ладно. Фастово тут прокидать. Попробувати.
Думаю, що сюди не зря я ліз. Ну тут вже така глибина, тут метрів десять, мабуть, піді мною зараз. Це якщо обрушиться, я не знаю. Це буде ковгабзда повніша. Як покочуся донизу, це пипець. А ну-ка на. Кинемо туди. Ого, що то воно все рушиться. Блін, хоча б якось назад вернуться, бо це капець. Я тут ще тим більше сам поїхав на рибу. Так, попробувати воно туди під те деревце закинуть. Може там якась... якийсь окунь стоїть хоча б. Ну оце далі я вже манав лізти, там вже страшно. Ой, ладно, коротше, тут риби немає, вона тут не клює. Це капець, я манав, а як його назад лізти? Це просто габзда, я не знаю. Це наскільки такий гон, що це я і манав. Ну, блядь, чоловік в здравому смислі сюди би ніколи би не поліз. Ну, тупо понаблюдайте. А як його назад лізти, йо-майо, йо, пересете. Ну нічого, зараз якось будемо пробувати. Ох, ні. Ой, блядь. Чуть під воду не пішов.
Коротше, друзі, підписники, зібрався вже, коротше, додому. У мене на телефоні пам'ять, оказується, кінчилась. І вже я не маю що наче удалять. Ой, таке, ну не знаю. Тих краснопірок буквально пару штук зловив. Вообще геть голяк. Тоді як я був приїжджав даже з Орбіоном, та краснопір набагато частіше була клювала. А це воно чого-то не хоче. Чого воно не хоче, чорт його знає. Але таке. Хоч попробували на цю діч половить. І що вам можу сказати по цьому спінінгу Blackfire Area? Мені кажеться, цей спінінг чітко, блядь, під мікро... мікруху. Оце, скоріше всього, що це так і воно і є. Воно під мікруху саме ідеально підходить. А от під мормишинг треба більш такі молодші. З молодшим тестом хоча б від нуль цілих одної десятої до нуля цілих восьми десятих, либо в крайньому случае до одного грама. Ну ніяк не до двох. Ну не знаю, в принципі, теоретично ним можна буде мормишити в тому случаї, якщо поставити дуже-дуже тоненьку-тоненьку якусь леску нуль нуль шість, чи даже шнур обыкновенный, там от є один хороший. Ну, в принципі, попитатися можна. Ну, не знаю, може воно не клює зараз на мормишинг нічого із-за того, що зараз такий період, що воно практично нічого все не клює. Із-за того, що, мабуть, кінець літа. Не знаю, коротше. Да. А поки я це стою, дивлюсь, наблюдаю на цей кар'єр. І це капець. <laughs> Ой, да, ну коротше, я ще на мормишинг попробую половити десь ближче до зими, в вересні. Може в листопаді, може в жовтні. Мені кажеться, тоді що-то на мормишинг повинно буде клювати. Ну зараз воно, ну взагалі, голяк по всій рибі. Що карась, що амур, що щука, що окунь. Ну, вся риба взагалі якось не хотя клює. Мені кажеться, оце переднерестовий. Ой, кажу, який переднерестовий? Перед. Е, блін, дивіться, забув, як воно називається. Наверно, оце переджоровий голяк, воно ще риба та не може удуплитися. Оце, мені кажеться, вода тільки похолодає. І все, тоді почне вся риба клювати. Ну не знаю, ну короп навряд ли буде клювати, а от карась, вся хищник вже повинен. Так що давайте. До скорих зустрічей. Слідуючий відосик буде вже про щуку. Бо з цими мормишингами, ультралайтами це капець. Ну, що вийшло, то вийшло, що зробиш. Половили. Так що давайте, до слідуючого відоса.